Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі і запрошую на новий урок в'язання гачком. В цьому уроці з вами ми розберемо в'язання ідеального квадрату. Ми будемо розбирати в'язання квадрату на прикладі стовпчиків без накиду. Ви ж можете цей квадрат в'язати і стовпчиками з накидом, і двома накидами, в залежності від того, який ви хочете отримати результат. Чим менше накидів, тим плотніше у вас буде виріб.
В'язання квадрату ми починаємо з кільця амігурумі.
Кладемо ниточку на палець і обвиваємо навколо пальця ниточкою. Ось таким чином. Тепер заходимо гачком, прихоплюючи, підхоплюючи ниточку, і пров'язуємо перший з'єднувальний стовпчик. Все. Ми зафіксували ось в такому вигляді кільце. Далі наша задача зв'язати необхідну кількість наших стовпчиків без накиду. В нашому випадку для квадрату потрібно вісім стовпчиків без накиду. Один. Якщо у вас ниточка доволі коротка, то ви можете трішки її підтягти. Ниточка має ходити у вас там, підтягуватись. Якщо вона не тягнеться, значить ви неправильно зробили ниточку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ось так, вісім у нас стовпчиків без накиду. Ось такий вигляд має. І зараз ж саме чарівний варіант у в'язанні кільця амігурумі затягнути. І зараз ми з вами затягуємо його. Ой, дивіться, щоб нитку не відірвала, як я тільки що край. Затягли гарненько, максимально, наскільки це можливо. І ось ваше готове кільце амігурумі уже у вас на гачку. І тепер ми з вами продовжуємо в'язання нашого квадрату і переходимо до в'язання наступного другого ряду. Починаємо ми один стовпчик без накиду. Все будемо в'язати без накиду, тому якщо я десь оговорюсь, вибачте, будь ласка. З наступну петлю три стовпчики без накиду в'яжемо.
І так повторюємо до кінця нашого ряду. Має бути чотири, чотири повторення. Це було перше. Один стовпчик без накиду, наступну петлю три стовпчики без накиду. Перший ряд готовий і вже ось вимальовується квадратик. Переходимо до в'язання другого ряду. В другому ряду ми починаємо в'язати перший стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду. В третій ми в'язаємо три стовпчики з накидом. Далі ми до кінця майже ряду чергуємо три стовпчики без накиду і три стовпчики без накиду в одну петлю. Три стовпчики без накиду. Або можна ще це назвати прибавляння з трьох стовпчиків з накиду. Тобто три стовпчики без накиду пров'язали і робимо прибавляння з трьох стовпчиків з накидом. Знову три стовпчики без накиду в'яжемо. Останні тут вони будуть. І прибавляння з трьох стовпчиків без накиду. Два, три і один стовпчик без накиду останній. Ось наш квадратик уже з двох рядів вже дуже гарно видно, що це квадратик. Підпоправимо, бо все ж таки, як не крути, поки в'язали кожен рядочок, ці крайці потрібно витягти. Давайте продовжимо далі. Пров'яжемо ще третій ряд, щоб більш було зрозуміліше, яким чином ви прибавляєте. Третій. Ми відв'язуємо знову три стовпчики без накиду, наш початок. Два, три. І знову в куточку ми в'язуємо три стовпчики без накиду в одну петлю. Далі ми в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. Тим самим ми сформуємо наступну грань. три, чотири, п'ять. Чекайте, пропав. Наступні три стовпчики без накиду. Знову пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. Дивіться уважно, особливо дуже важливо тут бути уважними при вив'язуванні виробу стовпчиками без накиду, тому що кожен варіант і ти можеш просто пропустити ваші необхідні стовпчики. три, чотири і ось п'ятий ми сюди пров'язуємо. Зараз знову в'яжемо три стовпчики без накиду. Ми будемо з тим самим завершувати наш ряд. Останній куточок, тобто чотири у вас має бути куточки. Зараз я якраз завершу і покажу вам принцип цього вив'язування. Так, і останній стовпчик після трьох стовпчиків без накиду ми вив'язуємо ще два стовпчики у вас має бути. Ось так. Дивіться, ось вийшов наш квадрат. Ми його почали з центру в'язати, тобто з одного стовпчика без накиду. І всі петлі, які йдуть після, ми вже будемо пров'язувати згодом. Тобто, щоб він був ідеально рівнесенький цей квадратик, нам потрібно нарощувати його. Тобто кожного разу між в кутках у вас має бути по три стовпчики з накидом. Тобто центральні ці три стовпчики, між ними тут ви одну в'яжете. Між цими стовпчиками по три з накиду кожного разу будуть збільшуватися на дві петлі. Тобто, якщо ми в цьому ряду в'язали п'ять, в наступному ми будемо в'язати між трьома стовпчиками без накиду в одну петлю по сім петель. На початку ми з вами також відв'яжемо чотири петлі, а тут у нас вже має бути три петлі. Тобто, ось бачите, центр ось один, два, три. А тут один, два, три, чотири. І ось у нас центр. Тобто ви, я маю надію, принцип в'язання квадрату зрозуміло. Якщо ж не зрозуміло, пишіть, будь ласка, в коментарях.